От, вибори – це дещо, якби вже ти маєш що то, щось пообіцяти в своїй передвиборчій програмі наперед і е, мотивувати людей, підтримати тебе тим, що ти зобов'язуєшся якби ці всі пункти виконати. От, не можу сказати, що був якийсь острах того, що я щось не виконаю, тому що, в принципі, півтора року активної роботи, активної діяльності дають якусь впевненість в своїх силах і впевненість в тому, що все те, що запрогнозовано, буде реалізовано, але тим не менше, якби робота, ну, якби на випередження непритаманна була. Познайомилася з виборцями, з округом, спілкування проходило дуже комфортно. На превеликий подив мій, я не отримувала ніякого негативу. От, ніби там говорили деякі, да, там висловлювали люди свій якийсь негатив, якісь там претензії там, чи ще щось. У мене навпаки кожного разу були позитивні побажання, десь так чи інакше люди вже були знайомі з моєю діяльністю, що мене також дивувало. Що я не планувала йти в політику, да, і тому та робота, яка робилася, вона десь частково, випадково висвітлювалася в засобах масової інформації. Тобто на, на публіку, на камеру, на якийсь там імідж я не працювала. От, але було приємно те, що знають.
Ви не, ні, ні разу не пожалкували про те, що прийняли рішення і пішли, власне, в політику, тому що політика – це дуже така грязна річ, незалежності від, скажімо, там, сьогоднішніх результатів.
Жалю немає, і я поясню чому. Тому що це свідоме рішення і бажання насправді щось змінити в країні, а країна починається з кожного з нас, з нашої родини, з нашого будинку, з нашої вулиці, зрештою, з нашого міста. І це не просто гучні слова, це насправді такі є. І було дуже прикро від того, що основна кількість тих людей, які приходили і голосували, це були літні люди, це були пенсіонери. От я їм дуже вдячна за те, що вони прийшли, не дивлячись там на погану погоду, можливо, там в когось загострюється в таку погоду якісь там захворювання. Не дивлячись ні на що, ці люди прийшли, проявили свою а, волю, свою громадянську позицію. І дуже шкода було, що молодь чомусь лишилася осторонь. Хоча півтора року я знаходжуся в АТО. Півтора року я спостерігаю за тим, які наслідки іноді мають отакі або бездумні рішення і дії, або бездіяльність. І мені було соромно з того, що от одні якби Там гинуть, калічаться, і тим не менше вони відстоюють до останнього подиху права, інтереси своєї держави. Інші, маючи комфортні умови проживання, просто полінувалися прийти і проголосувати. Люди не усвідомлюють того, що цей вибір має бути не спонтанним, не емоційним, він має бути виваженим. І саме головне, він обов'язково має бути. Це, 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 це має бути свідома позиція.
Ви коли йшли у виборчий процес і активно вступали, звичайно, у вас були якісь певні очікування. Сьогодні, коли вже, скажімо, ми на завершальній стадії, тобто залишилось отримати результати виборів, а чи є, скажімо, ті речі, які вас здивували і в якійсь мірі, можливо, перевернули вашу свідомість?
Ну, <laughs> основне, що мене здивувало, це те, як був взагалі організований виборчий процес. Тобто я до останнього, там, ще, ну, вчора я була там в відрядженні, я була в Києві, і я не могла бути присутня, і тому своїх е, спостерігачів, своїх агітаторів, які там вболівали, допомагали мені в цьому всьому процесі, я безмежно їм вдячна. От, вони постійно на телефоні були, і вони говорили, що вони шоковані, нема бюлетнів, нема кабінок, і нічого не організовано. І зрештою на одній з моїх виборчих дільниць ці кабінки робили власноруч.
Як сьогодні пройшов день саме голосування? Чи були виявлені якісь факти порушення саме на вашому окрузі, на ваших дільницях?
Ну, можна сказати, там були незначні заминки, так би мовити, все вирішувалося, особисто при моєї, за моєї присутності, там кілька осіб не могли знайти себе там в списках, але потім ми там піднімали далі, там були доповнення, якби людей просто там перемістили на іншу сторінку, і там паніка піднімалася. А так, в принципі, ні, все було тихо, спокійно, стандартно, особливо там ніяких порушень не виявлено.
Можливо, ви вже маєте якісь попередні результати з якихось дільниць?
Ні, тримай, тримаємо інтригу.
Ще нічого?